Вітаємо! А ми розпочинаємо п'ятий випуск новин Кобеляцької територіальної громади. Поширюйте це відео серед друзів, знайомих, залишайте коментарі та вподобайки. Почнімо! Останні кілька місяців агентством місцевих доріг на умовах співфінансування Кобеляцької міської ради здійснювався ямковий ремонт на ділянках доріг Кобеляки-Просяниківка та Селещина Нехвороща Лівобережна Сокілка Світлогірське. В зв'язку з тим, що надходили численні скарги від жителів громади щодо якості оновленого покриття, керівництво Кобеляцької громади звернулося до Полтавської обласної ради з проханням здійснити діагностику результатів роботи підрядної організації шляхом здійснення незалежної експертизи. Проводило дослідження науково-виробниче підприємство «Дорожній випробувально-технічний центр». За допомогою спеціального фрезера здійснювався забір асфальту та вимірювалась його товщина. Згідно норм, товщина покриття має бути від 4 до 6 см. Для об'єктивності даних перевірка здійснювалася на 6 точкових локаціях. Виявлено, що ямковий ремонт виконано на задовільному рівні, адже середній показник товщини покриття на ділянці Кобеляки-Просяниківка сягає 4,6 см, а Селещина Нехвороща Лівобережна Сокілки Світлогірське 4,8 см. А далі про те, без чого не обходиться жоден випуск новин. Звичайно, про сміття. Ми помічаємо позитивні зміни у свідомості громадян стосовно утилізації відходів. Все більше прибакових майданчиків містяни власноруч огороджують та встановлюють знаки про заборону викиду сміття. В деяких з них навіть звертаються до сумління інших. Також у місті продовжує працювати інспектор з благоустрою, який слідкує за дотриманням людьми правил викиду сміття. Щоб сприяти виявленню порушників, містом встановлено мобільні камери відеонагляду, які працюють цілодобово та фіксують проступки. Наразі інспектором передано 23 повідомлення до місцевого відділу поліції для встановлення осіб-порушників. Сподіваємося, що представники поліції якомога швидше розглядатимуть повідомлення від інспектора з благоустрою та йтимуть назустріч місцевій владі у процесі вироблення культури утилізації відходів містянами. Продовжимо хорошими новинами. Знову поповнення технічної бази комунального підприємства «Водоканал Плюс». Детальніше розповість директор підприємства.
Комунальне підприємство «Водоканал Плюс» на даний час здійснює збір вторсировини. По місту розставлені баки для вторсировини, а саме для скла, для петпляшки і для паперу. І так як великий обсяг почав збиратися, оскільки нашим підприємством ми зменшуємо обсяг сміття, нами було взято в оренду гідравлічний прес.
який буде тюкувати ПЕТ-пляшку, макулатуру, і в подальшому ми будемо цю пляшку і макулатуру здавати для отримання прибутку підприємства. Прес буде тюкувати квадрати орієнтовною вагою десь до 120 кг з метою подальшої здачі на пункти прийому вторсировини.
На території підприємства облаштовано майданчики, на яких зберігатимуться відсортовані відходи. Сортуйте сміття, адже завдяки цьому ми не тільки рятуємо нашу планету від екологічної катастрофи, а й можемо покращити економічне становище нашої громади. Що ж робити з рослинними рештками та побутовими відходами? Ви можете звернутися до комунального підприємства «Водоканал Плюс» та скористатися їхніми послугами. Уявимо, ви бажаєте замовити роботу сміттєвоза. Що для цього потрібно зробити? Спочатку ви можете попередньо ознайомитися з прайс-листом на офіційному сайті підприємства. Лінк залишаємо в коментарях. Або зателефонувати до абонентського відділу за зазначеним номером. Щоб скористатися послугою, ви маєте написати заяву та попередньо оплатити обрану позицію. Розрахунок можна здійснити безпосередньо в приміщенні підприємства готівковим або безготівковим способом. Працює термінал. Прийом заяв здійснюється з 8 до 5 з понеділка до п'ятниці. За таким же графіком і працюють комунальники. Але якщо ви бажаєте отримати послугу у вихідні дні, ви маєте оформити заяву за кілька днів до закінчення робочого тижня. 3 вересня 2023 року в Україні відзначають День підприємця. На сьогодні в Кобеляцькій громаді зареєстровано та здійснюють свою діяльність 900 осіб-підприємців. Тому найактивніших вирішили привітати та вручити подяки з квітами. За 2023 рік, 8 місяців, сума надходжень від підприємництва до бюджету Кобеляцької громади склала більше 10 мільйонів гривень. Лише єдиного податку наші підприємці сплатили 7 мільйонів 855 тисяч гривень. Після завершення урочистостей керівництво громади запросили підприємців до круглого столу задля обговорення проблем, які заважають розвиватися бізнесу, та знаходження шляхів їх вирішення. На початку вересня стартував сезон чемпіонату України з футболу 2023-2024 серед жіночих команд. Як ми вже повідомляли, збірна команда Полтавщини потрапила до першої ліги групи Б. Кобеляччина вперше в історії приймає у себе спортивний захід такого масштабу. Гра проходила у суботу 2 вересня на міському стадіоні «Колос». Відповідно до жеребкування, дівчата зіграли з командою «Металург» міста Запоріжжя. Гра вдома нашим футболісткам принесла приголомшливу перемогу – 10-0. З них 4 м'ячі забили наші дівчата. Наступний тур відбудеться 9 вересня 2023 року об 11:30 команда «Лідер» прийматиме київський «Атекс».
3 вересня у Кобеляцькому центрі культури та дозвілля проведено творчий звіт кращих колективів Кобеляцької територіальної громади.
Обласний огляд конкурс народної творчості «Звучи, рідна мова» на відзначення 80-річчя від дня народження Героя України, народної артистки України, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, повного кавалера ордена княгині Ольги Раїси Опанасівни Кириченко.
Членами журі були
Наталія Сулаєва, Наталія Дубовик та Ольга Озерянко.
А ми бажаємо хорошого настрою, побільше тепла не тільки на стовпчику термометра, але й в душі. На все добре!